Лікар знає на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, а також глядачів нашого YouTube-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про кашель у дітей. Погодьтеся, цей симптом, ця хвороба знайома кожному з нас батьків, і всі ми по-різному реагуємо на неї. Щойно дитина починає бухикати, хтось з нас одразу біжить до аптеки за сиропом, який подруга порадила, хтось на калину-малину налягає, а хтось навіть і антибіотики вже починає одразу давати дитині. Насправді ж, все це ми робимо, не розібравшись, який кашель, а він буває різного виду, що треба робити. Про все це будемо сьогодні говорити у нашій програмі, аби точно зрозуміти алгоритм дій, якого має дотримуватися кожна мама, тато, бабуся чи людина, яка доглядає за дитиною, в якої з'явився кашель. Отже, вітайте гостя студії. Це лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії, медичний директор клініки «Столиця» Олександр Швець. Добрий день вам.
Добрий день.
Одразу нагадаю так само нашим слухачам, глядачам, що ви завжди можете звернутися за допомогою до фахівців медичного центру «Клініка Столиця». Працюють не лише з дітьми, ми зазвичай говоримо на такі дитячі теми, але приймають там і дорослих. То всією родиною можете обслуговуватися у фахівців. Занотовуйте, будь ласка, контакти 0800 400 270. Це інформаційна багатоканальна лінія, там можна записатися, там можна дізнатися деталі. Ну, приходьте, якщо вже запишетеся, приходити треба на Лобановського, 17, або заходьте на сайт mkstolica.ua і там дізнаєтеся більше інформації. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Олександре Орестович, отже, що таке кашель? Чи правда, що кашель – це насправді захисна реакція організму?
Так, це одна із систем захисно-очисних так званих систем організму. І дійсно це, ну, вона спрямована, ця система кашлю, на звільнення дихальних шляхів від того, чого там бути не повинно. Це можуть бути і слиз, і пил, і якісь домішки, це можуть бути частини їжі і так далі, і так далі, і так далі.
Коли ми говоримо, наприклад, там про пил, частини їжі, то це вже ми кажемо про якісь такі надзвичайні ситуації, коли дитина поперхнулася, щось ковтнула, правильно я розумію?
Ну так, якщо ми кажемо про пил, то зараз при тому забрудненому повітрі, пробачте, рефлекторно кашель буде переслідувати нас. Він не буде патологічним, але він просто як очистка організму. Навіть якщо взяти дитину чи дорослого, у нас якийсь кашель проскакує кожного дня.
Це правда.
Ми самоочищуємось.
Добре, якщо ми говоримо про кашель як наслідок чи елемент хвороби, я не знаю, ви мене поправте, як, то що найчастіше його спричиняє?
Найчастіше кашель спричиняється все-таки інфекційними, це наслідок інфекційних якихось процесів, вірусних або вірусно-бактеріальних, або грибкових і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ціла купа інфекційних моментів.
Тобто кашель – це не хвороба, а симптом?
Це може бути проявом, це може бути одним з проявів вірусної агресії, якогось вірусного навантаження.
Угу.
Це може бути кашель, який вже має риси як ускладнення бактеріальним процесом і так далі, і так далі. Тобто вся респіраторні всі захворювання майже, вони супроводжуються кашлем. А також кашель може бути проявом, він може бути супроводжувати гастроезофагіальний рефлюкс, може бути психогенний, може бути неврогенний кашель, але це така вже більш рідкість. Може бути кашель при захворюваннях системи кровообігу, особливо при пороках, коли йде перевантаження малого круга кровообігу.
Угу.
Може бути проявом якихось пухлинних, більш серйозних, від здавлення пухлинами. Ну, це основні різновиди.
Угу.
Може супроводжувати різні вади розвитку, імунодефіцитні якісь стани невроджені, особливо у дітей. Ну, так.
Дивіться, я все-таки пропоную зосередитись
Але все-таки от група от інфекційного, того, що супроводжує інфекційний кашель, ну, вона найбільша.
найбільше. От давайте я якраз хочу на ній зосередитися, тим більше от діти там місяць уже майже в школу ходять, крім того, от зараз, дякувати Богу, такий дуже теплий вересень, але так чи інакше зараз почнеться похолодання і цей сезон застуди. Тому давайте от на цьому сконцентруємо увагу. Я ще раз у вас уточню, якщо ми говоримо про кашель як наслідок інфекційної хвороби, правильно я сказала, то кашель – це симптом? Ну, тобто не буває випадків, коли дитина почала кашляти, ну, без температури.
Ну, це симптом.
Це симптом, це не хвороба.
Це симптом, да. Це симптом.
Угу.
Але це Симптом що таке? Це один з проявів якогось діагнозу.
Правильно, я чого на цьому наголошую, тому що ми ж всі знаємо, що для того, щоб одужати, треба не симптоми знімати, так, а причину хвороби.
Треба намагатися вияснити причину.
От. Тому я хочу з вами отут про цей алгоритм. Дивіться, дитина почала бухикати. Зазвичай це не відбувається на перший день поганого самопочуття дитини. Зазвичай це, ну,
Буває і на перший день, ну, по-всякому.
але частіше це, от я, знаєте, як по своїх знаю, коли у моєї дитини нежить, я якомога швидше намагаюся його вилікувати, тому що знаю, що якщо там за перших 3-4 дні не зняти, воно опуститься вниз.
Правильно. Синдром постназального затікання, який супроводжує більшість вірусних респіраторних вірусів, він супроводжується синдромом постназального затікання, тобто стікання уражених частин слизової, яка починає... Ну, слиз утворюється чого? Слиз утворюється спочатку вірусної інфекції, чешеться, ну, в носі, я так образно. Потім, як попекло, це гине слизова. Але щоб відновитися, утворюється слиз. І той слиз нам стікає і провокує кашель.
От.
70 десь процентів, 60-70% кашлів, ну, це пов'язують із синдромом постназального затікання.
Угу.
Але вважати його безпечним не можна.
Що ми робимо? Що ми робимо? От дитина почала там або на перший день, або на третій день хвороби почала кашляти. Що робить переважна більшість батьків, в тому числі я? Я біжу в аптеку і купую якийсь сироп. Мене завжди запитує аптекарка, сухий чи вологий кашель.
Угу.
Ось, але чи може самостійно мама або тато, або якась близька людина визначити, сухий це чи вологий кашель? І який правильний діагноз? О, який правильний алгоритм дій?
Сухий кашель, він звучить як сухий кашель. Тобто к-к-к-к. А коли щось, як, знаєте, якась рідина відскакує при тому кашлю, оце вологий кашель. Але теж в кожному кашлю є безліч різновидів.
Угу.
І по тембру, і по інтенсивності, і по часу, коли той кашель нас переслідує, і так далі. Тобто оцінювати тільки сухий вологий, є малопродуктивний кашель, який може супроводжувати бронхіти і пневмонії.
Угу.
При плевриті може бути сухий кашель.
Але це вже зовсім інша історія. Ну, тобто сухий кашель, він, як правило, поверховий, не з глибини.
Угу.
Але якщо при кашлю і скорочуються і м'язи тулуба, і задіяна і діафрагма, і дитина, ну, це вже більш серйозний кашель.
Ну, дивіться, я вам скажу так, як собі це бачать батьки, а ви скажете правильно чи неправильно. Коли у дитини сухий кашель, то батьки все чекають, що він уже переросте в вологий, щоб воно виходив цей слиз, і тоді вже дитина йде.
Правильно чекаю, да.
Це все правильно, так?
Да.
А чи можна чекати? Чи є, наприклад, бувають випадки, коли дитина, в неї настільки потужний сухий кашель, вона собі горло ну прямо роздирає.
Ну, роздирає. Ну, дивіться, якщо сухий кашель у нас і паралельно нежить закладеністю носа, то чим ми краще оперуємо з носом, тим у нас вірогідність того, що кашель буде частішати, стає меншою.
Угу.
Так?
Угу.
<clears throat> Чим краще бореться організм, тим швидше він переводить той сухий кашель в більш рідкий і вологий кашель, але не глибокий. Якщо бачить батько чи мати, що посилюється кашель і він стає глибшим, що він такий, знаєте, не управляти їм неможливо.
Угу.
Якщо не було температури, а вона з'явилася, якщо загальний стан дитини погіршився, якщо ситуація з носом погіршилася і почастішав кашель, то треба йти до лікаря. А якщо ми використовуємо ті сиропи, то ми ризикуємо що зробити? По-перше, ми не знаємо, від чого кашель.
Угу.
Чи більше від фарингіту, чи він більше від риносинуситу, чи він більше від того, що трахеобронхіт почався, чи в дитини прояви ларинготрахеїту, а ларинготрахеїту чи стенозуючого, чи не стенозуючого, без ознак стенозу, з ознаками стенозу.
О.
Це коли от такий з'являється лаючий кашель, і дитина зовсім не може говорити.
Угу.
Інколи приєднується і задишка до того, бо неможливо вдихнути.
Угу. О.
Тобто за кашлем треба спостерігати. Ну, зазвичай тих дітей, яких я веду роками, і мам, вони ж вчаться, і вони вже відрізняють, де глибокий кашель, де поверховий кашель, і що вони мають при цьому робити або взагалі нічого не робити.
Угу.
Крім збільшеного питного режиму, провітрювання приміщення і так далі. Навіть з тим же, ну, є багато рецептів там домашніх, да, безліч.
І молоко з медом, і так далі, і так далі. Якщо добре переносить дитина те молоко з медом, але все залежить від того, чи добре ми переносимо це, і, по-друге, дозування того. Бо якщо літр молока, пробачте, і 100 грам меду влити, то,
Угу.
мабуть, буде вже не кашель, а щось інше. Включиться інша захисна система з боку шлунково-кишкового тракту, якщо не причепиться ще зверху щось алергічне до інфекційного.
Вже до народних методів перейшли. Хотіла з вами це обговорити так само, бо
Краще не експериментувати.
не тільки з народними методами, а взагалі.
Придивилися до дитини, почистили їй вчасно носика, закапали. Можна там якийсь безпечний пососотик для горла, що називається, дати, щоб просто навіть звичайний льодяник інколи знімає оце от першіння і бажання покашляти.
Угу. Ну, дивіться, почистили носика теж таке питання, бо знову ж таки, в нас, коли в дитини ніс заложений, ми біжимо в аптеку і кажемо, дайте нам щось від От.
Ну, судинно-звужуючі краплі – це звичайна практика. І тут, ну, знову ж таки, це ж не треба робити 2 тижні. 2-3 дні поробили і подивилися за станом. Що повинно насторожувати? Це зелені соплі, ви капаєте носа, а набряк не зникає.
Угу.
А то починають зразу пирскати при інфекційних захворюваннях і гормональні в ніс препарати, і так далі, і так далі, що робити не треба, воно тільки зашкодить.
Угу.
Так як і інгаляції з гормонами, коли вони не показані. Бо потім виколупувати отой кашель стає дуже важко.
А ну, можете детальніше про інгаляції? Що означає інгаляції з гормонами? Бо це ж зараз дуже модно, ці іммобілайзери, і одразу ми починаємо...
Ну, значить, вони потрібні інгаляції, коли є покази.
Угу.
Що відноситься до показів для інгаляційної терапії? Гормонами і там препаратами, які знімають бронхоспазми. По-перше, те, що стосується бронхоспазму, це нижні відділи. То не для самолікування, пробачте, це тільки через лікаря.
Угу.
Те, що можна зробити вдома, але теж покази. Це коли йде стенозуючий ларинготрахеїт, коли сильна захриплість голосу і зникає голос. До приїзду там швидкої, чи якщо стан дозволяє, то зробили інгаляцію, разово подивилися, але на слідуючий день ви повинні бути в лікаря.
Угу.
Ну,
Ну так.
Але не просто лікування кашлю гормонами.
Угу. Так, а зараз ми продовжимо. Я єдине, що хочу нагадати.
Якщо це не прописано лікарем.
Лікаря. Я єдине, що хочу нагадати, кашляє дитина чи не кашляє, на профілактичні огляди з будь-яких проблем зі здоров'ям завжди можна звернутися в медичний центр «Клініка Столиця». Адреса Лобановського, 17, телефон 0800 400 270 або заходьте на сайт mkstolica.ua, там завжди є більше інформації. Так швиденько проговорила, бо дуже, дуже цікаво, от знаєте, про що хочу запитати. Кашляють всі діти, але в певної кількості цей кашель переходить в якусь уже складнішу стадію. Бронхити, там, запалення. Чому? Це особливість інфекції чи неправильне лікування? От здебільшого це як?
І те, і інше.
І те, і інше.
Може бути сукупність факторів. Це може бути внаслідок того, яка інфекція нас відвідала, так?
Угу.
І як вона розвивається, да? Там, якщо це парагрип там, чи РС-вірус, то вони з найбільшою вірогідністю можуть полізти нижче, ті кашлі.
Угу. Ну, але якщо вчасно і прибити на корню, як то кажеться.
Якщо це грип, а прибити на корню вірусемію ніщо не може, пробачте.
Угу.
От
Ніч. А є ж багато препаратів, які там, типу...
все інше воно, розумієте, коли почали займатися, чи так це є насправді, чи не так, на корню не виходить.
Ага.
Якщо організм досить здоровий та витривалий, то він це переборить сам, і тут різниці в тому, чи ви його пічкаєте імуномодуляторами, чи ви його не пічкаєте тим, що впливає на імунну систему, хоч в якійсь мірі, воно нічого не дає, пробачте. Так як і ці дози вітаміну С в колосальних дозах і так далі.
Угу.
Ну,
Угу.
воно при перевірках воно не отримало доказової ефективності.
Угу. Добре, ще тоді запитаю, дивіться.
Тобто, що ми лікуємося 5 днів, що ми не лікуємося.
Що ми не лікуємося?
Ну, до прикладу,
Так кажуть про нежить, до речі, так кажуть про нежить.
а?
Так кажуть про нежить.
Ну да, 2 тижні, да.
Да. <laughs>
Ну і критерії гострий кашель вважається зараз, ну, знову ж таки, якщо стан не погіршився і кашель міняється так, як він повинен мінятися. Якщо він стає якимось більш агресивним, якщо з'явилась, ще раз кажу, температура, погіршення загального стану, то краще не затягувати того. А йти розбиратися, що воно, як, від чого і чого.
Це зрозуміло. Угу. Угу. Добре, а якщо навпаки, дуже часто бувають випадки, коли дитина хворіє, можливо, навіть з температурою, але все, вже симптоми основні зняти, температури немає, дитина гарно почувається, але кашляє. Іноді буває, що цей кашель триває ще не один тиждень. В яких випадках це може бути нормою, а в яких це зовсім не є нормою?
Якщо кашель триває більше 2 тижнів, це вже підгострий кашель. А підгострий кашель – це вже лікар, пробачте.
А що таке підгострий кашель? Розкажіть.
До 2-3 тижнів, ну, в залежності від, що яка література пише, ну, 3 тижні це частіше зустрічається.
Угу.
До 3 тижнів кашель може бути, якщо він, знову ж таки, якщо він безпечний.
Угу.
Він може бути залишковий там і так далі. Да? Якщо він глибокий, то чекати не треба. Якщо він більше 3 тижнів, то треба розбиратися, чого, що його підтримує.
Угу.
Бо ні одна вірусемія не триває там за деяким винятком, знову ж таки. Розумієте, в кожного віруса своя вірусемія.
Угу.
Пройшло там 2 тижні при деяких інфекціях, ще прокашлювання йде, але воно собі таке, ну, краще прослухатися.
Угу.
Бо буває, що батько чи мати трактує цей кашель по одному, а на прийомі зовсім інше. Буває, ми підкашлюємо. От часто буває, підкашлюємо. Але в сім'ї прийнято, що дитина повинна стримувати той кашель. А на прийомі треба роздихати дитину, бо діти дихають досить поверхово і нічого не вислухаєш. А коли починаються глибокі форсовані вдохи і видохи, то тоді повна какофонія звуків, бронхіт.
Угу. Ніколи не чула про роздихать дитину.
Ну, наш покійний вчитель Сидельников казав, що інколи дитину треба довести грудну до плачу, щоб її гарно вислухати. Пробачте, це такі.
От, до речі, ви згадали про грудних дітей. Скажіть, будь ласка, чи відрізняються там перебіги хвороби і підходи до лікування кашлю у дітей різного віку? Ну, так?
Звичайно, відрізняються. Значить, у дітей малого віку чекати краще не чекати.
Ага.
В них дихальні шляхи і бронхи в них більш широкі, Їх м'язова стінка м'язова в них недорозвинута, і в них швидко все йде вниз. Це по-перше. По-друге, імунна система ще в них не сформована, як у дорослих. По-третє, в них схильність до більших набряків, того більше всяких ускладнень буває саме в грудному віці і так далі. По-четверте, значить, щодо препаратів, які можуть використовувати, більшість препаратів категорично заборонена зараз до 2 років.
Ну.
Бо, не знаючи броду, не треба лізти в воду.
Я пам'ятаю, до речі, от коли Марк був маленький, я не пам'ятаю назви, але точно пам'ятаю такий зелений сироп, бо він був такий дуже ядучий, але він так допомагав, ну, зняти кашель, а потім з'ясувалося, що його взагалі заборонили і зняли десь з виробництва, бо він мав якісь там дуже негативні наслідки, але ми свого часу дуже часто ним лікувалися.
Ну, тоді ми орієнтувалися на один рівень медицини, зараз інший рівень. Багато питань переглядаються і удосконалюються, ну, якось так.
Дивіться, про що ще...
Медицина ж не стоїть на місці, вона теж йде вперед.
Це правда. Про що ще важливе хочу запитати, зважаючи, що от зовсім недавно була така хвиля збільшення хворих на коклюш у Києві, зокрема.
Кашлюк, да.
Кашлюк, так.
І зараз зустрічаються випадки.
І зараз можете от кілька таких, типу, принципових відмінностей, коли дитина кашляє, бо в неї інфекція, а коли кашляє, бо в неї кашлюк?
Ви знаєте, на початку захворювання на кашлюк, цей період доприступний триває тиждень-два. Ви знаєте, я практично на своїй пам'яті не бачив, щоб хтось цей діагноз поставив у цей період.
Відрізно.
Бо там іде покашлювання. Що може насторожувати?
Угу.
Кашель практично без нежиттю.
Ага.
А тут нюанс. А чого він без нежиттю?
А чого?
А чого?
І без температури. Просто кашель.
Може бути температура 37,2, 30, ну, рідко 38 і так далі, і так далі.
Може бути.
Значить, а коли вже починається типовий приступний період, ну, тоді вже це відносно легко. Але, знову ж таки, у щеплених дітей оцей напад кашлю може бути так видозмінений, що досить важко віддиференціювати.
Ага.
Той кашель. Там іде що?
20 секунд у нас.
Там підключається просто кашльовий рефлекс, це центральний кашель, це від подразнення кашльового центру.
Угу.
І не можна вдихнути, і там іде реприза така голосна в кінці кашлю.
Угу. Ага.
Дитина червоніє при тому, і так далі, і так далі, і так далі.
Дякую дуже. Олександр Швець, лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії, медичний директор клініки «Столиця», був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Ви можете записатися на прийом і до Олександра Орестовича, і до інших фахівців. Завжди це можна зробити за номером телефону 0800 400 270, прийти на Лобановського 17 або зайти на сайт mkstolica.ua. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба.
Що вже